Інфузорія бурсарія.
Інфузорія бурсарія – гігант серед інфузорій, оскільки її розміри можуть сягати двох міліметрів. Цей організм можна розгледіти навіть неозброєним оком. Бурсарія мешкає в прісних водоймах і є хижаком. Вона активно плаває і, натрапивши, зокрема, на інших інфузорій, нападає на них. Як тобі вже відомо, інфузорія є одноклітинним організмом тваринного типу й не містить хлоропластів. Але бурсарія зелена. Завдяки чому інфузорії здатні набувати зеленого забарвлення і навіщо це їм? У вакуолях інфузорії бурсарії, схожих на травні, живуть одноклітинні зелені водорості хлорели, у зоологічній літературі зоохлорели. Бурсарія їх не перетравлює, а під час поділу новоутворені водорості розподіляються між дочірніми клітинами інфузорії. При цьому інфузорія отримує утворені зоохлорелою в результаті фотосинтезу органічні речовини. Водорість та інфузорія в такому разі є симбіонтами, тобто перебувають у тісних взаємовідносинах.